Останній дзвоник в зоні АТО. Мало дітей, шалені перестороги і обстріли, які не вщухали навіть вдень. В одному з найбільш постраждалих і найближчих до позиції бойовиків селищі Станиця Луганська ранок почався тривожно, але попри це свято провели. Іван Гребенюк бачив.
Це один з найбільш постраждалих районів станиці Луганської. Молодіжний, розбомблені будинки тут на кожному кроці. В цю п'ятиповерхівку снаряд влучив усього 2 тижні тому, за кілька десятків метрів від школи. Сьогодні ж звуки залпів було чутно лише вночі і рано вранці. Кілька місяців тому було страшніше, каже семикласник Данило.
Обстреливали градами, было очень страшно. Я там, ну, в подвале как бы стояла кушетка, и я под нее залазил, ну, переживали за всех, вот, за близких.
Хлопець, як і решта однолітків, радіє, що свята не скасували, хоч і ненадовго, але, каже, можливість відволіктись. Традиційну лінійку перенесли з вулиці до актової зали, ближче до бомбосховища. Скрізь посилена охорона.
У нас детей всегда было до 600, сейчас 160. В данный момент еще можно меньше, потому что с последними событиями.
Виконувати гімн наживо тут традиція. Багато хто не стримує сліз протягом усієї лінійки. Не лише через те, що дорослішають або взагалі прощаються зі школою.
Но мы знаем наши годы школьные.
Для дітей, батьків, викладачів це був найскладніший рік за усе життя. Так каже більшість.
Чтобы не стреляли, и все.
Больше ничего не надо. Ни планшетов, ни компьютеров. Только чтобы война закончилась.
Они стали посерьезнее. Хотя, поскольку сама люблю юмор, дети это понимают, наверное, за счет этого и продержались. Вот. В целом, наверное, преодолевая трудности, мы учимся ценить тот мир, которого всегда желали.
Аби бути разом, цього року у селищі вирішили зорганізувати літній дитячий табір, якщо, звісно, бойові дії не відновляться. Обстріли на околицях станиці щодня стають інтенсивнішими. Сьогодні ж останній дзвоник тут і по всій Луганщині пролунав без пригод. На жаль, не всі школи в станиці Луганській достояли до кінця навчального року. Ось ця, приміром, друга, вона вигоріла вщент ще на початку навчального року. Дітей нині перевели в інші приміщення. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Керенчук, ТСН 1+1.